Схема світла дає ось такий цікавий малюнок. Модель ставимо приблизно в трьох метрах від фону. Я використав три спалахи. Перший тисячний з потужністю п'ять і вісім. На ньому встановлений тубус з сотами, щоб зробити бокову яскраву та контрастну пляму на моделі. Стоїть спалах збоку від моделі на відстані півтора метри та направлений рівно в зону обличчя. Другий спалах п'ятисотий з потужністю сім і один. На ньому стандартний рефлектор Profoto. Стоїть він збоку і трохи позаду моделі. Направлений в зону плечей і на висоті вище зросту моделі. Цей спалах робить основний світлотіневий малюнок фотографії і дає нам ось такі красиві тіні на підлозі та задньому фоні. Третій спалах тисячний з потужністю сім і два. На ньому звичайний октобокс діаметром сто п'ятдесят сантиметрів. Знаходиться ліворуч трохи за спиною моделі. Його функція – заповнити тіні та додати маленький контур по лівій частині моделі. Налаштування камери ось тут. Мені дуже подобається ця схема світла за свою універсальність та магічність. Додаєш сюди вітродуй, говориш моделі трохи порухатись, змінюєш положення сам, і кожного разу ти будеш отримувати цікавий і унікальний малюнок. Десь бокове світло стане контровим, десь волосся перекриє світло і буде гарний провал у тінях. Десь повернеш модель в інший бік і схема заграє по-новому. Коротше, я рекомендую цей сетап використовувати в динаміці, тоді прям дуже кайфово. Можна знімати сидячи, стоячи, крупні портрети, середній план або в повний зріст. Все буде гарно. Помилок тут у тебе взагалі не буде, тому що ця схема – це як пластилін, який можна змінювати і змінювати. Можна зменшити висоту рефлектора і акцентувати увагу на ноги. Тоді контрове світло з обличчя пропаде. Можна тубус направити на якісь ювелірні вироби – сережки, підвіски, годинники або на якийсь предмет в руках і отримати гарний акцент, якщо є, звісно, задача щось передати. Октобокс можна поставити перед моделлю і отримати менш контрастне зображення із заповненими світлом тінями. Поекспериментуй, думаю, тобі сподобається ця схема світла.
Тун-тун-тун.